Всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ Київ. Сьогодні ми на складі в Київській області знімаємо нову модель мототрактора. Це Форте 161. Модель називається РТ. Вона схожа на кентавр, щось середнє між 160BN і 160B. Чим ця модель цікавіша, зараз поясню. По-перше, саме головне — це ціна. Він коштує 2400 доларів з фрезою та плугом, з доставкою, з документами, з гарантією, з усім. Але модифікація у нього краща, ніж у 160B, забігаючи наперед. Рама посилена, хороша, товста. Колеса. Тут 5,12, якщо не помиляюся, стоять. Щас, секундочку. Да, 5,12, звичайні диски, розболтовка 5 болтів. Тут стоїть 6,5 16, тобто вона ширша йде. Вал 49 мм, тобто більше, ніж на 160B. Ще плюс, у нього коробка 3 плюс 1, да, така сама, як у кентавра, але передній рычаг у вас іде просто прямий короткий. Це більш зручно, всі завжди просять, щоб він такий був. Зверніть увагу на рычаг блокування півосі, він теж зроблений не аби як, а окремий рычаг. І також поніжаюча передача теж зроблено набагато краще. Ще дуже суттєва відмінність — це повністю обшиті ремні, і подивіться, як вони закріплені. Тобто, в принципі, їх не відірвати, вони не хитаються, вони не вібрують. Це набагато ліпше. На кентаврі, хто дивився огляди, дві отаких саплівих перемички вниз стоїть і все. Я не кажу, що кентавр поганий трактор, все класно, але там моменти, які тут вже доробили. На кентаврі поки що цього немає. Так, те, що мені не подобається, це винесений генератор біля колеса. На кентаврах теж таке робили, потім пофіксили, відмовились, кріпили вже його отут. В принципі, оцю перемичку можна зняти і закріпити тут, тому що це не буде ліпше. Генератор напряму чіпляється на оцей ручійок, ось сюди виносите, і все буде набагато краще працювати. Або якийсь захист, дивіться, коли поставите крило, по-перше, крило буде у вас, мені здається, при вивороті чіплятися до самого этого ремня, а по-друге, ну, грязюка і все це, воно під капот менше шансів, що залетить, ніж отут. Це маленький нюанс. Так, трактори всі 25-го року, черв'ячний вал, без підсилювача, просто звичайне кермування. По задній навісній системі циліндр виносний, одноточкове кріплення, причіпний підпалець, підіймає 300 кг, є розширювальний бак для масла, можна ставити передню лопату. В комплекті, нагадаю, 1,30 м фреза з перехідною плитою, тут яка гідравліка чіпляється, і двокорпусний плуг. Так, LED фари повністю в круг, усюди стоять. Тільки передні у вас ідуть, получається, Галогенки звичайні, а ззаду платформа така оця, це для заднього ходу. Вона не автоматично вмикається, там кнопочка окрема. Біле нормальне світло, плюс поворотники теж зробили вже, коротше, діоди все. Перемичка є, вона кріпить і дуже надійно, получається, захист ремнів, і вона слугує перемичкою між крилами. Так, по ціні сказав, по гарантії сказав, доставка безкоштовна. Ще маленький мінус цих тракторів, вони виходять виключно в такому синьому кольорі. Ніяких інших кольорів немає, не буде, не планується, не завозять. Синій колір, нормальний, насичений, хороший. Ось передні фари, поворотники, тут галогенки для більш ну, такого швидкого заміни, тому що вони, в принципі, найчастіше використовуються, їх простіше поміняти. 2400 доларів, фреза, плуг у комплекті, доставка безкоштовна, без передоплати, гарантія 2 роки офіційно, з пакетом документів. Якщо цікаво, набирайте, бронюйте, поки вони є, їх приїхало 30 штук. Всім гарного дня!